Вертоліт, важка військова техніка та головне командування Збройних сил України. У селищі Львове Бериславського району провели стратегічні військові навчання «Рубіж-2016». Військовослужбовці Збройних сил України на річці Дніпро у реальному часі будували понтонну переправу.
Тут 560 метрів, де ми будемо наводити ленту моста. Це вперше, да, дійсно, це вперше на Україні. Це обикновенний мост, тільки ви бачили мост железобетонний, бачили залізні, низьководні дерев'яні, а це мост наплавний.
Першими на воду вивантажили термодимові машини для створення димової завіси. В бойових умовах вони б одразу випустили дим, щоб противнику не було видно процесу будівництва і переміщень українських військ. Але на навчаннях вони чекають до кінця зведення переправи. Далі черга буксирно-моторних катерів, які на воді керують поромами понтонного мосту. Вантажівки випускають на воду понтони, і будівництво переправи розпочинається.
Те, що ми переправляємося з правого берега на лівий берег, ось це і є відповідь на те, що ми прикордонна територія. Відпрацьовуються механізми, відпрацьовується навчання, відпрацьовуються точки, де прив'язка до місцевості. Це все, щоб ви розуміли, це де топографічна зйомка певна і так далі. Це все йде в базу даних. Це як буде просто потім, як не вже не дай Бог, щоб це сталося, але йде прив'язка до місцевості з метою найшвидшого, найоперативнішого потім реагування в випадку необхідності.
Поки будується переправа, ось у цьому військовому наметі топографічна група слідкує за процесом. Саме вони зробили базову роботу, обрали місцевість, вивчили її особливості і визначили найкраще місце для будування переправ – двох хибних, аби дезорієнтувати ворога, і однієї реальної.
В данном случае вы видите пример фотоплана местности на район проведения переправы. Сделан специально большой для удобства работы, для принятия решения организации переправы, районы выбора места, подъезды, оценка местности для различных задач управления этой переправой. Это первичный документ для принятия решений. В дальнейшем, естественно, все на местности еще разведку делается, и там уже оборудуются необходимые места.
Роботу завершено. Військові з'єднали і закріпили дві частини моста. Тепер час для роботи аерозольних маскувальників.
Одна машина, неперервна димова завіса протягом 1 кілометра. Це не видно ні з землі, ні з повітря. Одна машина однією заправкою може за своїми технічними характеристиками до 12 годин, 8-12 годин.
Дим швидко розвіявся, і понтонну переправу почали тестувати на міцність. Спочатку по ній проїхали декілька машин, ну а далі по мосту рушила колона військової техніки.
Вперше за часи незалежності України військовослужбовці Збройних сил відпрацьовували навички на будівництві настільки довгої водної понтонної переправи. Головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко задоволений роботою військових підрозділів. Цю переправу побудували за рекордний час.
Час склав 2 години. Така переправа зазвичай наводиться десь на протязі від 3 до 4 годин. Тобто норматив приблизно перекрити півтора-два рази. Це дає нам можливість оцінити цей підрозділ на відмінно. Переправа вантажопідємністю 60 тонн витримує в тому числі і проходження колон танків, бойових машин піхоти, автомобільної техніки, будь-якої техніки.
Під час навчань українська армія продемонструвала, що здатна будувати подібні мости, переправлятися на інший бік Дніпра, а військовослужбовці довели, незважаючи на будь-які умови, вони готові виконувати найскладніші завдання. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».